Появилась така нова модель, дивіться, це взагалі бімба-граната, але зараз є нюанси свої. Kentavr F чотириста чотири X U. Ще одну букву допишемо і буде прям в лучшій мірі трактор. Що по цьому трактору іменно зразу мені кидається в очі? Прикольно зроблено з акумулятором отам от. Площадочка. Знизу бардачочок. Вісов сюди нормально так втулили. Ну, передній мост, скажімо так, сороковочний. Сороковку потягне. Тут все красиво, все гарно, вообще. Бомба, ракета, все в цветах. Бак. Бак, зараза, двояка штука. Це раз бак, два он до той фільтр. Не знаю, чи при вивороті колес, це треба буде кожному дивитися, хто буде купляти, чи не буде воно його зацепляти. Бак. Бак здоровий, ви тільки подивіться, який тут бак. Тут бак, їй богу, літрів п'ятдесят легко влізе. Но на холеру оцего от ото зробили. У мене таке чувство, що я сюди стану, я можу його відломити. Якщо я цей трактор візьму, дві полоси туди пускаю з профіля і вивожу, роблю окрему підніжку. На бак я би на вашому місці не ставав. Це раз. Друге. Виїжджати з ним в ліс, як на мене, крайне опасно. Пеньок, дирка, трендець. Там є знизу защита, але то таке. Десь будете їхати, зацепите болото, камінюку, ломаку, влупите, тріндець. Коротше, бак, я не знаю, хто це проєктував, но бак я б зробив, наприклад, на літрів двадцять п'ять тридцять, но я б його зробив отакий наполовину, що він в мене був вищий. І защитку би на нього нормально зробив. Або взагалі десь переносив назад. Єсть. Бак мінус. Треба з баком щось думати, або якщо чисто у вас по городі буде їздити, тоді нормально. Но коли переходиш сюди назад і дивишся, то ти диву даєшся. Блядь, таких чулків, мостів я ще не бачив на сороковому тракторі. Ну це просто капець, здоровеляча хрень. Це самі-самі більші мостики, які є. Ну, знову ж, принуділовка. Все зараз йде з принуділовкою. Велике, красиве, потужне. Єсть. Пишіть, коментуйте, що вас по ньому цікавить. Бо цей кентаврик довольно такий цікавий трактор. Все впирається тільки в бачок.